Вітаємо вас, дорогі краяни! Сьогодні гостею нашої студії є голова Радехівської районної громадської організації «Союз Українок» Надія Богданівна Гось. І ми поговоримо з нею про церкву Святої Параскеви села Стоянова, пам'ятку архітектури, яку перенесли до Шевченківського гаю. Надія Богданівно, вітаємо вас у нашій студії. Насамперед, розкажіть, будь ласка, про історію церкви Святої Параскеви села Стоянова.
Доброго дня, шановні краяни, і дякую за запрошення. Мені приємно говорити на цю тему, тому що корені мої по батьковій лінії зі Стоянова, бо я з дому Вілюра Надя. І ось союзянки, які активно працюють в Стоянові, звернулися до мене з таким проханням, аби розповісти про історію цієї церкви і закликати до співпраці. Церква Святої Параскеви була побудована в тисяча вісімсот двадцять другому році і є пам'яткою архітектури. В тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році вона була перевезена до музею Шевченківський гай. На жаль, відновлення її не було відразу розпочати, але громадські, зокрема стоянівці, які і в Стоянові жили, і поза межами, і в цілій Україні, активно працювали на те, щоб врешті вона була відновлена як архітектурна пам'ятка і могла служити людям, які приїжджають, приходять у Шевченківський гай подивитися на нашу давню архітектуру.
Надія Богданівна, а чи доцільно було перевозити церкву, яка є пам'яткою архітектури, в Шевченківський гай? Чи не доцільніше було її залишити в нашому районі, відреставрувати, оновити, і нехай би служила людям, оновлювала, зцілювала людські душі?
Ну, мені важко так однозначно відповісти на це питання, тому що я пригадую, коли ми повернулися із Сибіру в шістдесят другому році, то вона ще стояла десь тут в районі, де зараз є нова школа і будинок просвіти. Чи могли б стоянівці підняти таку споруду, а в них церква дуже коштовна є, мурована, я не знаю достеменно. Можливо, але могла й загинути. А так вона все-таки збережена. І союзянки з отцем щорічно їздять там, відправляють.
А в якому стані сьогодні перебуває церква Святої Параскеви? В якому стані вона перебуває в Шевченківському гаю?
Я би, щоб загострити більшу увагу на цьому питанні, я би ще хотіла сказати про особливість споруди цієї. Вона належить до галицького типу дерев'яних культових споруд. За своїм силуетом, конструктивним вирішенням і планом вона близька до церкви Святої Параскеви тисяча сімсот двадцять четвертого року, що у Крехові, Троїцької, що у Жовкві.
Церква триверха у плані складається з трьох квадратів, розташованих по осі і орієнтованих зі сходу на захід. До центрального зрубу прилягають з двох боків бабинець і вівтар. Кожен зруб завершується витягнутими догори банями, що увінчані глухими ліхтарями з маківками. Бані влаштовані на дуже низьких восьмериках, підбанниках, які з'єднуються зі зрубами за допомогою парусів. Внизу церква оперезана піддашшям на кронштейнах. Стіни бані, крім нижньої частини, обшиті гонтом. Минуло вже багато літ з часу її встановлення в Шевченківському гаю. І, як бачите, вона гонтами покрита, то все дерево, дерево цінне, але відновлена вона була ще із старого матеріалу. І от час все приводить у гірший стан, і тому вона потребує капітального ремонту. А оскільки в державі коштів на такі речі майже не виділяється, тому я думаю, що до цієї справи повинні прилучитися земляки, всі небайдужі люди.
Ви вважаєте, що врятувати цю безцінну культову споруду, пам'ятку архітектури можна саме збором коштів громади, так?
Я, я так вважаю. Коли, наприклад, радехівчани таку величну церкву спорудили, яка є окрасою і є однією з найкращих в Україні, то чому не можуть наші земляки поремонтувати теж безцінну річ? Бо, бо, бо такі церкви поодинокі, як бачите. І я думаю, що, власне, спільними зусиллями громада, громадою обох столиць, <laughs> як писав Шевченко, ми, ми, ми зможемо це зробити. Власне, ініціатором цього збору коштів стала теперішня голова. Вона в минулому була головою, а певний час через хворобу вона відійшла від справ, а зараз осередок знову відновився, на повну потужність працює, і вони вже в Стоянові розпочали збір коштів десь з Різдва. Ну і бажано, щоб ця робота була проведена от травень-червень, щоб влітку за доброї погоди можна було б зробити цей ремонт.
Відкритий рахунок якийсь, правда, чи як збираються кошти?
Ой, ви знаєте, які то проблеми відкривати рахунок. Я так собі сама придумала, бо союзянки стоянівські до мене звернулися, щоб я вийшла в ефір. Я залишу у абонементі в бібліотеці відомість на, на складання коштів, і там кожен може принести і зазначити свої ініціали, свої координати і розписатися за складені кошти. І повірте, що такий спосіб мною вже перевірений, ми вже не одну справу так робили громадою, і я думаю, що і це увінчається успіхом.
Дієвий такий спосіб, так?
Так, дієвий, так.
Ну, можливо, варто звернутися ще й до керівників великих підприємств, які є на території нашого району.
Якщо...
Можливо, і вони хочуть долучитися до такої корисної, важливої справи. Надія Богданівна, а чи на часі є сьогодні вирішувати такі питання? Збирати кошти на відновлення церкви, коли Україна практично перебуває в стані війни, коли треба знову відстоювати незалежність і на кошти, на пожертви народу утримується армія українська, яка має, кажуть, вигнати окупантів зі своєї землі.
Спостерігаючи за тими страшними подіями, я приходжу до висновку, що наших українців гуртують такі події. Вони починають інтенсивно працювати, щоб допомогти вийти із тої кризи. Я, наприклад, знаю таких самих, як я, пенсіонерів, які мають тисячу гривень пенсії або там з дрібним тисячу. І вони майже кожен день, я, я особисто так майже кожен день посилаю на п'ять шість п'ять тих п'ять гривень, тому що я можу на чомусь зекономити, але треба допомогти армії. І я вважаю, що ось така справа, вона ще більше підкріпить дух людей. Бо такі громадські дії, вони єднають людей, громадять їх. І я сподіваюся тільки на успіх. І кожна така щиро віддана копійка, хай то буде гривня, дві, три, п'ять, вона дуже важлива, дуже важлива. І ми потім так, пані Катерина казала, що вони, коли вже завершиться збір коштів, вони домовилися вже із директором, бо вони щорічно там бувають, з отцем відправляють службу Божу в тій церкві. Вони, приїде директор музею Шевченківський гай, приїде землячка їхня Мар'яна Вілюра, яка працює інженером по озелененню. Вони зроблять таку сільську імпрезу, таку велелюдну, і урочисто так при всіх повідомлять про зібрані кошти, передадуть, і потім можна буде спитати про виконану роботу.
Надія Богданівно, я знаю, що ви є активною, дуже активною громадянкою, патріоткою нашого міста, України, вболіваєте і за долю міста, і за долю України. Мабуть, недаремно вас обрали депутатом міської ради. І знаю, що у вас є багато болів, багато жалів. От ви вболіваєте, власне, за громадські інтереси. Про що вболіваєте зараз?
Та вболіваю, мабуть, найперше за те, щоб спокій був. Тому що ми, як ну, на такій хиткій землі зараз. Україна опинилася в такому центрі протистоянь, які загрожують світу. У мене діти зараз дуже далеко в Америці, але я потерпаю і за них, тому що такий громадянин чи товариш Путін, він може і на кнопку атомну натиснути. І коли буде така світова війна, то світ буде терпіти, і Америка в першу чергу буде терпіти, і, і Україна потерпить, і Росія буде терпіти незгоди, буде терпіти втрати величезні.
І, і тому, власне, про це, як, як цвях в голову забитий, як вийти з цієї ситуації. От я не знаю, може, то буде доречно. Я була на концерті, його, його транслювали на, на місцевому телебаченні. Бродівський хор виступав, давав Шевченкіану таку співану. І там один із хористів читав вірш невідомого автора. Він, він мені дуже так заімпонував, і Юрій Михайлович через інтернет з Бродів його сюди перекинув. Я його ще раз хочу нагадати нашим, можна?
Будь ласка, будь ласка.
Немає москалів між нас, нема бандерів, а є знедолений вкраїнський люд. І є сім'я міжгірських ненажерів. Захочуть – милують, а схочуть – то й уб'ють. Брати зі сходу, плачем разом з вами, коли в копальнях ваші діти мруть. І серце розривається у мами, в моєї мами, як на шахтах дзвони б'ють. А батько твій не може самокрутку від трепету в руках одразу запалить. А мій в той час сльозу ховає хутко, біда не в нас, та в нас також болить. З Донецька ти, а я живу у Львові. Приїдь у гості, хлібом поділюсь. Не страшно, що різниця є у слові. Я іншого, мій братику, боюсь. Боюся тих, хто ділить нас з тобою, а сам в той час витесує гроби. Боюся тих, хто кличе нас до бою, мовляв, хай чубляться презренні раби. У мене на столі лиш картоплина, а ти, хто зна, чи вчора їв. Я вже не хочу, щоб моя родина й твоя також кормила упирів. Немає москалів між нас, нема бандерів, є люди, є Вкраїна, ти і я. І купка є міжгірських людожерів. То не вони, а ми одна сім'я.
Дуже гарний вірш.
Шкода, що автора немає.
<laughs> Шкода, дійсно, що автор невідомий.
Можна було б подякувати.
Ви знаєте, дуже дійсно на часі гарна думка, і дійсно чомусь політики завжди стараються сварити нас, схід і захід сварити між собою. Завжди якісь такі виникають конфлікти, хоча люди, звичайні пересічні громадяни, не хочуть того. Надія Богданівно, давайте ми трохи поговоримо про фільм про відкриття пам'ятника Тарасу Шевченку у Вашингтоні, який нещодавно ви надали для трансляції телестудії «Радехів». У вас зберігся диск із цим фільмом, і ми вдячні вам за це, що ви зробили такий подарунок радехівчанам.
Надія Богданівна, але, можливо, не всі бачили цей фільм і, можливо, доречно показати його більш ширшій аудиторії, особливо аудиторії молодіжній. Як ви гадаєте, що можна для того зробити, щоб чим побільше людей, молоді побачили фільм про відкриття пам'ятника Тарасу Шевченку в Вашингтоні? Тим більше на часі саме ця подія.
Так, травневі дні, Шевченкові дні, дні перезаховання Шевченка з Петербурга у Канів, на Канівську гору. І світ визнає Шевченка, в багатьох містах світу є пам'ятники. І ось цей фільм дійсно є для того, аби виховувати українську націю і гуртувати її. І я радо, радо приєднуюся до ідеї пана Михайла Тимрука показати його школярам.
В кінотеатрі України.
В кінотеатрі, так. Я думаю, що то, напевно, і мені би належало піти до керівників освіти, як колишні освітянці, переговорити, узгодити графік. Школярики є, дітей підвозять до шкіл, і можна, і треба, необхідно на часі, щоб цей фільм подивилися школярі. Ну, ви його бачили і ви переконані, що це велич, правда?
Так, так. Так, тим більше, що, знаєте, йдеться про українців, яких доля закинула далеко в світи, але вони не зреклися своїх традицій, своєї культурної спадщини, бережуть і шанують.
Так. В той день зібралося понад сто тисяч українців з цілого світу, Вашингтон.
Так.
То, то щось, щось про, про щось таке говорить, що Шевченко шанований в світі, і він нас веде далі, і ми мусимо не забувати його заповітів і берегти ту ідею волі, свободи, яку він все життя виборював.
Надія Богданівна, сьогодні таке гарне свято, українське свято, День матері. Можливо, хочете звернутися до своїх союзянок, до радехівчанок, до жительок нашого району зі словами привітання. Будь ласка.
Так, я обов'язково це мушу зробити від управи нашої районної організації. Тим, тим воно величніше, що проходить в такі дні, коли наша районна організація цьогоріч буде святкувати двадцятиріччя офіційної реєстрації. Хоч союзянки почали свою працю десь чотири роки раніше, але поки йшла та вся процедура, знаєте, чиновницька, поки зареєстрували, то якраз в дев'яносто четвертому році було зареєстровано районну організацію з багатьма сільськими осередками. Тому сьогодні, звичайно, попри всі, ну, негаразди в країні, материнство завжди мусить шануватися, бо образ матері, що народила кожного з нас, і образ матері України, і образ Божої матері, він травневий такий теж.
Ми мусимо шанувати і не забувати, і згадувати щорічно. Богом дана тобі мати одна, як і одна батьківщина, вбога, багата, весела, сумна, нам вибирати не сила, то її серденько б'ється в тобі, мусиш про те пам'ятати. Тож бережи і шануй на землі і Україну, і матір. Знай же, дитино, для них повсякчас долі ти маєш просити в матері світу, що є для всіх нас мати, бо ми її діти. Україна – то така наша рідна сторона, мамине обійстя, хата завжди з дітьми мандрує світами, і ті чорнобривці під хатою, і ті мальви пишні, якими славиться наша Україна, і та калина квітуча, а потім щедра своїми плодами. То все Україна. І в центрі України мама. То я хочу всіх своїх посестер привітати із Днем Матері. Молитовно зичити вам світлої радості, миру, щастя, добра, любові. Я хочу, аби ваші діти та онуки, кохані чоловіки щодня зігрівали ваші серця теплом своєї уваги і любові. Щоб вони шанували вашу материнську працю, безконечну, щоденну. А ми, щоби боролися за своє право бути громадянками в родині, а жінками в країні, в державі, щоб держава нас як жіноцтво підносила і шанувала. І тому я хочу закликати сьогодні ще тих жінок, в селах, яких немає осередків, їх відновлювати. Бо колись в кожному селі, в районі, в повіті був осередок. Я завжди наводжу, коли буваю в селах, де немає осередків, наводжу такий приклад, що в мене, я, я зібрала історію Союзу українок і веду далі її наше сучасне життя, все в фотографіях, дисках. І є в мене фотографія, яку якимось чином десь вишукала пані Тамара Курпіль, фотографія, на якій зображений осередок села Барил, Волиці Барилової. Я нарахувала тридцять дев'ять союзанок. Гарних одностроях. Важчі часи були, правда? І все одно жінки гуртувалися. А сьогодні непростий час, який теж повинен нас покликати до єдності, повинен нас об'єднати. Наші союзянки дуже талановиті. Я на завершення ще хочу зачитати одну поезію, Романи Торбич, яка є головою осередку Союзу українок у місті Новояворівську. Вона такий написала закличний вірш «Вставай у лави українок». Вони його співають як свій новояворівський гімн. Mm-hmm. Якщо душа твоя болить, а серце мліє за Вкраїну, то не вагайся ні на мить, вставай у лави українок. Коли у клопотах життя за край свій дбаєш без упину, тоді не буде каяття. Вставай у лави українок. Буди, твори, до бою йди, за честь і волю України, серця байдужі запали. Вставай у лави українок. Якщо любов'ю пломенить твій дух до рідної Вкраїни, то не вагайся ні на мить. Вставай у лави українок.
Ми будемо сподіватися, що наші жінки дійсно будуть об'єднуватися і будуть створювати нові осередки Союзу українок. Надія Богданівно, дякуємо вам за цікаву змістовну розмову. А нашим краянам я нагадую, що сьогодні гостею студії була голова Радехівської районної громадської організації «Союз українок» Надія Богданівна Гось. Шануймося, єднаймося, тому що, кажуть у народі, лише істинний патріот своєї землі гідний жити щасливо і заможно на цій землі. Будьмо патріотами свого краю. З Днем Матері, дорогі жінки! Всього доброго!
І вас вітаю з Днем Матері.
Дякую.
Дякую за увагу.